Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли в Roblox для того, щоб ми з Санючком перетворилися на всяких різних супергероїв, як ти можеш бачити. <laughs>
<laughs> Да, чувак, я бачу, тут ще настільки багато народу, і ще багато хто сразу б'ється, а це мені не дуже подобається. Ну я хочу бути суперменом.
Да, давай, це Спайдермен.
Чи хто це? А, це людина-павук.
Yes, а я буду Халком тепер, получається.
Вау.
Let's go. А, так, де кнопки? Де кнопки? Куда жмать? А, ось дода, dropper free.
О, все, я знайшов.
Let's go. І диви, що.
Фух, він сам клікає. Не треба нічого нажимати.
Да, це ж я теж тільки що хотів сказати. Саме обалденне, що тут є, що він безкоштовний. <laughs> І сам працює.
А саме не обалденне це, що тут уже у нас вдома мільйон людей, і я хочу швидше викачати меча, і щоб всіх зарізати.
Ну, що ж поробиш? Стін поки нема, грошей теж, але ви тримайтесь.
<laughs> Нема нічого, але ви тримайтесь.
Ну да. Так і виходить, поняв.
Да, це, звісно, серйозно. Ну, нам, виходить, треба все на все трошечки підкачатися.
Трошечки да. І трошечки назбирати грошей.
Ну тут ще є якісь ящики. Мені інтересно, що це за ящики?
Якісь за робокси дам.
А, за робокси, прикинь, ось меч купити 19 робоксів. Чуєш ти, пішов ти геть.
<laughs> Чи й робокси зразу деруться вообще?
У мене ще другий дроп.
Да, мене теж.
Угу. Гамнюки.
О, з другим дропером уже якось тако прям пободріше, да, заробіток пішов.
Ну да. Ну, грошеняток такого вже більшечко стало, але наступний аж 500 коштує.
Да, це жорстко. Тут тобі є всякі теж гани за робокс, якийсь ось до Rainbow Laser Blaster 19 робоксів. Потім якась ракетниця теж 19, і Томпсон, я так. А, це навіть не Томпсон. Ну да, воно все по 19. Обалдеть, донат.
Да, воно по 19 робоксів.
Донат, в общем-то, є, поняв? Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від Нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих 200 тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз. У мене появилась, до речі, кнопка стіна, поняв? 150 баксів.
Да, у мене теж 150 грошей.
Ну, мені кажеться, що це вона така прям манюсінька буде ще поки.
Да, оця тільки, ну, оця передня.
Ну да, низенька така парапетика. А на наступний дропер нам треба 705. О, в нас гості, чув. <laughs> Вже прийшли.
Ой, блін.
Да.
Все, тобі пацан вже прийшов. Ну, йому хана, йому хана. Просто дайте нам докачатися, і ми ще от позаріжемо.
Ну да, він просто лівне звідси.
Да, він потім лівне, бо ми його задушимо. Так завжди.
Да. Мегадропер коштує робуксів, ти прикинь.
<laughs> Да, я бачив. Тут ще мега апгрейдер є за Robux.
Обалдеть. Та вони вообще вже.
А на що куплять за 150 робуксів мега дропер, якщо можна купити ось Unlimited Cash?
А я теж оце цього не поняв.
Безкінечно кешу, який коштує 193.
Ну, може, у тебе є ліміт, типу, скільки ти в себе вміщаєш грошей, але це ж якось тупо.
Ні, тут, мабуть, ліміт скільки може вміститися ось на щочку грошей.
Ну, або так. Так, я собі купляю наступний дропер. Ем? А, ну так він і сам.
Це ти що, за 1000?
Да, і він такий більшечкий.
А де ти на нього гроші взяв?
Збирав, в смислі.
А в смислі, ти назбирав, а я ще не можу. Ми ж однаково купили ті дропери.
Я не знаю.
Це що за прикол?
<laughs> Не знаю.
Мені ще 150 баксів. Як так вийшло?
У мене.
Я раніше тебе купив третій.
Ну да.
А, ти апгрейдер купив?
Який апгрейдер? Я нічого. За робокси я нічого не купляв. У мене все те саме, що в тебе.
То що в тебе є? А де ти взяв цю штуку?
Ну, в тебе таке саме там, подивись вже.
А, так у мене не було, де він появився?
Не знаю. Але я б вже воно піду купляти наступний дропер, поняв?
Жесть. Та я поняв, я тільки. В мене ще 1000 на наступний.
У мене вже ластовий. <laughs>
Та капець, я не знаю, як ти так швидко. Я вроді все прокачував.
Я теж не знаю, ну якось саме накапало і обалдеть. Я куплю ось стежинку. Я думаю, від стежинки вже підуть прям кнопки цікаві дам. Ось до якісь крейти 300 баксів. І броня 1000 в мене тут, поняв?
Ну ти там поки прокачуйся. Ну, от пацики зможуть нашу броню брати. Нам треба спочатку стіни, я думаю.
А, чувак, крейти це вообще, дивиться, це лабуда повна. Я просто кубики оці купив за 300 баксів.
Я поняв, да.
<laughs> Мене намахали, мене заскамили на гроші, що це таке?
<laughs> Да, лучше ось стіну купити за 150, пацан.
О, вона тут прям здорова, це прикольно.
Ну да, з вікном. І вікно прям є, там не дирка, там прям вікно.
Опа. Чиш. Чиш, чиш.
Що?
<laughs>
О, де взяв?
Я купив? <laughs> А ну.
А ну пішли їх бити.
О, в те ще й пружинка є. А да я теж собі візьму пружинку. Що вона дає, цікаво? Попригулька. А, прикольно.
А, з нею можна високо пригати, я понял.
Ну да, як Халк, поняв. А диви, тут, до речі, є всякі різні крейти з приколами.
Да, вони за робокси.
А, воно за Robux. Та це жесть якийсь.
Да, воно за робокси. За 19 робоксів пішло воно в дупу.
Да, ти знаєш, <laughs> я з тобою погоджуюсь.
Так, я хочу щось відкрити від Спайдермена.
Пробуй.
Бем, а ось о, gear 1000 коштує, lol.
Да.
Я б краще стіну купив. Я ось бачу стіну за 250 доларів. А я бачу, ти її купив, да?
А я тут взагалі щось бігаю. У мене поки що просто кнопок таких як нема. Більше. А є ось за 1500, поняв, ця драбинка.
Так, ну дивись, стіни у нас почти є. Нам треба ще двері поставити толкові.
Ну, да.
Воно, першого з'їв уже.
<laughs>
Руки Халка по 50 демеджа дають, поняв?
Ну.
Це тобі не якийсь застяний меч, це нормальна тема.
Yes. А це якщо в того кента меч був, то він його потратив в робукси, да?
Я не знаю, може, то він просто якось прокачаний.
Ну, Можливо.
А я казав вам, ідіть качайтесь, бо буду розбивати вас. Ні, блін, бігали, диви.
Лазерні двері 2000, чуваче.
Надо назбирати.
Угу. Ну це поки що тільки в мене будуть, я так думаю.
Все. Ну да. У мене ще поки нема грошей. Я ще й хочу прокачати собі щось від Спайдермена.
Да, було б чітко. Я бачу, ти прям там <laughs> розважаєшся, да?
Оця ще тут бігає. А, я від твоїх дверей здох!
В натурі? На мене напав Жорик цей, чуєш?
Представляєш?
З футболкою Дімич. А, поняв. І ти ще й да, рішив мені теж дати лоба.
Та я не бив тебе.
Не бив, не бив, ні, це був не ти, це був не ти, да. Опа. А що в тебе меч на спайдермені? Обалдеть?
Я не знаю, чому мене меч на Спайдермені, але він його ще й підпалює, поняв?
Він якимись паутинами стріляє, поняв?
Та ти не мене бий, а пацанів. Ось прийшов цей, що нас убивав, він за тебе. Я його пиляю! Йому хана, Дім!
<laughs>
Ха-ха-ха!
А він якусь невидимку підібрав, ти бачив?
Туда його. Та ні, це я з ними таке роблю, поняв? Ось. Я їх б'ю і вони горять.
А, точно, лол. Тут ось оцей прийшов, випалює мене, обалдеть.
У мене є ще павук якийсь.
А що твої паучки оці роблять?
Що я розпалюю?
Ану.
Я не знаю, що робить павучок.
Ой-ой, ти мене підпалив! Старіна!
Та я хотів, пацан, ну не хотів.
<laughs> Да.
Диви, біжить руки стирити у нас. Ну, гамнюк. Сюди цей прийшов.
Да, бачу.
Я його спалив.
Че, нормально.
<laughs>
<laughs> Так ми його зараз опять доведемо до ліву, чуєш? Це жесть.
Звісно, доведем до ліву, а що йому ще робити?
Опа. Що я тут знайшов?
Так, я, правда, не бачу, де ти прокачав двері. То ти, напевно, вже...
Отут ось, да. Купляєш драбину, і отут ось появляється лазер оці.
Да. А, все, поняв, поняв. О, цей вообще прилетів до нас уже.
Угу.
Йому вже тут вообще не... Він у мене меч павука стирив.
Та йому хана вже все.
Все, з'їли його.
<laughs> Просто лопнув. Тут ось ще теж кен, диви. За стіною никається. Обалдеть. А я купляю дропер на другому поверсі.
Хорош. Качайся, качайся, Дімон.
Ну, я цим і займаюсь, власне.
Бо мені треба ще назбирати на лазер. Бо нас всі сильно хочуть прийти стирити мій меч павука.
Наче ото немає що робити, да?
Угу. Ну я його вбив.
Правильно, правильно. Ну ти щас лазер купиш і буде комбо-вомбо, а в тебе тут той його ціляться чогось.
Ну да, і до нас будуть через верх заходити.
Ну.
Чуєш, зарізать пацана.
<laughs> Йому, в принципі, швидко. <laughs> Прийшла габела. Диви, випалює тебе, прикинь, Кен, да?
Лазер очі в чувака, він супермен чи що? Але я його заріжу мечем. Отако йому.
А він, напевно, не супермен, поняв? Він, мабуть, цей. З людей X є ото такий чувак, який стріляє очима, помниш? Оце, мабуть, він.
Так, ну мені до 2000. На потолок.
А ти купив уже лазер штуку, да?
Ну, двері, да. Бо ті до нас ходять просто. Так, я одного з'їв.
Ага.
У них якісь крюки, поняв, безтолкові. Так, до тебе там заскочили, да?
Да, ну йому, походу, хана щас буде.
До нас цей прийшов, той мажорчик.
Ага. Ну я його підпалив. Він повинен.
Я теж.
Да, він все, він.
<laughs> Нубчик.
<laughs> Ну бас.
Туда його.
Або немає чого, поняв?
Так надо з ними. Бо нема чого до нас ходити. Так, у нас на базі ще один.
Ну.
Тире, тире всяке. Ну все, я зарізав.
Хорош.
Так у мене тільки 1700. Мені ще багато. Диви, повзе, повзе гамнюк ззаді.
Да, на крюку літає.
Угу. Воно заліз. Меча стирив гамнюк.
<laughs> Диверсант. Ну все.
Угу. Зарізали. А як же він старався, га?
Ню.
Як же він старався. Все, потолок є.
Це обалденно, чуваче. На мене тут напали, чуєш?
Тепер до нас можуть тільки звідти зайти. Я йду. Він меча твого взяв? Ой, мого.
Твого дам. І тікати, і тікати, поняв? <laughs>
І тікати сразу. Ага, далеко не втічеш, пацан.
Ну, все. Награвся пацан.
Награвся. Тепер наш лут ніхто не візьме.
Диви, у мене корона появилась, Сань. Я самий багатий гравець.
Яка корона? А, в натурі. Той вийшов, той лівнув.
Да. <laughs> Той пацан уже в натурі награвся. У нас тут, до речі, гості. Я його тут ковиряю поки.
Да.
Ну, йому габела.
А, да, ці з крюками прийшли гамнюки.
Ой-ой-ой. А може й не габела. Тихо, тихо, тихо. Пацан. Не дуркуй. Та він мене вбив! <laughs> Я не встиг.
Дім, я йду дефаться.
Давай.
Мене вбили, Дімон.
Да, я поняв. Ну я тут одного вбив, а до другого не встигну. Він на крюку буде тікати. Він такий, поняв, слабачок.
Секунд.
Ні. Я тут ще зараз стін понаставляю, і вони взагалі обалдіють, поняв?
Да, бо вони запригують через крюками, через. Ось ще один прийшов, диви. Спускається, спустився по драбині.
Та в нас тут взагалі диверсія, чувачі, в нас на базі ходять як в себе вдома.
Одного з'їв. Блін, він меча з рук вибиває мого, поняв?
Да, ти коли оце атакуєш цим мечем, зразу приймається меч. Ну, прикольна штука, до речі, дуже прикольно. Але я таки не поняв, що роблять твої паучки.
Я то я не поняв, ну цього я їм. Але він тікає. І ще один тут ось, з плащом галімим.
У них там взагалі якась тусовка там.
І з лазером з очей. Ну цього я запалив. Ходять, поняв, мечі носять свої.
Ні.
Гамнюки. Так, дропер куплю. А я казав, що пацикам буде шторба. Диви, опять прийшли.
Не йметься.
Не йметься. В натурі, що не йметься.
Я не знаю, я ось особисто качаю дропери.
Да, та ти ще кайфуєш, ти далі з короною бігаєш.
<laughs> А чи ні?
Опять прийшов гамнюк.
Приходить і мішає, мішає, поняв?
Ще один лізе, диви, диви, повзе.
Ага. О, ну у нього щось якісь вообще проблеми. Ну йому тут усе і все.
Все, Артемка, давай.
<laughs> У нього пістолет.
О!
Він робокси, поняв, потратив.
Реально. <laughs>
Обалдеть! Чувак задонатив робокси, щоб убивати.
До нас.
Це жесть.
А воно він автомата купив, диви, стоїть наверху.
Да, я ж про що й кажу. Чувак купив просто за робокси автомата, аби, ну, не вмирати. <laughs>
Хе-хе, а я щас дожену. Хе-хе-хе. Все, нема в нього автомату за робокси.
<laughs> Цікаво, він у нього далі буде, чи він випадає повністю?
Щас побачимо. Напевно, випадає так само, як всі шмотки. До нас опять залазять. Один ось біжить, щас буде спускатися.
Де?
Давай, план перехват. Я його тут ловлю.
Лови, лови. Ой-ой. Я тут накупив. Це що таке? Ой, а я чимось ще й стріляю?
Братуха, там ти щось таке підібрав?
Ага.
Непогане.
А в нього диви зілля швидкості, поняв?
А чим ти стріляєш?
<laughs> Прикольно.
А, так це ж твоє ось.
Да, це моє. <laughs> Ну все, нормально, жить пожить.
Вони щас тепер його тирити будуть.
Ну то що, буває. Так, Саньочок. Ну як бачиш, я тут уже так непогано прокачався. Мені, в принципі, я так розумію, я ось купляю сходи за 8 тисяч, і тоді це буде вже, в принципі, на третій поверх, поняв?
Та ти хорош.
Штучки.
Угу.
А ну зараз ось дозбираю та й заодно глянем з тобою.
Мені ще 2500 на стіну надо. Ну, точніше, більше трошки тисячі. Мені ще цікаво, що в мене там за шмотки будуть, поняв?
Ну да, але чогось непонятно чого. Ти в моменті дуже сильно відстав по фарму.
Я не знаю як, у нас однаково мало йти, але в нас, типу, по ітогу не однаково ні чорта. І по факту мені ще апгрейдер 3200 надо. А потім в мене тільки дорожка відкриється, як я понімаю.
Ню-ню. І обалдеть.
Мені скін поміняло, Дім!
А що ти. А як?
Ти де?
Я ось в хаті. А що з тобою?
Дивись на мене.
Що з тобою?
Я в хаті, в хаті.
<laughs> А, він.
Що я?
Обалдеть, він міняється скінами. Диви, він тепер Дімичем бігає. Що за прикол? <laughs>
А, нічого собі.
Обалдеть, мем. А, я тепер не можу підбирати гроші, що? Ні, можу, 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 да.
Ні, я можу.
Прикол. Але я респавнюсь, ну, бо я не хочу бути цим кентом. Я хочу бути Дімичем.
Це просто капець, Дімон, я не знаю.
Це прикол. <laughs>
Мені якось по факту щось не давало, типу, бабла, і тепер я не можу побачити, що в мене там за шмотки будуть. А мені кажеться, що в мене круті були шмотки. Прикинь, ну в мене ось було класно цей. Був у мене класний меч, він ще досі класний.
Ну, насправді, да. Ну, як бачиш, у нас тут, в принципі, сходи і далі поверх. Думаю, що режимчик непоганий, Саньочок. Мені сподобався в цілому, тобі як?
Да, мені той сподобався. Я тільки щось не пойму, чого мені в моменті перестало давати гроші, а тобі давало. І ти зміг прокачатися, а я ні.
А чорт його пойми. Баги, баги, поняв. <laughs> Аномалії.
А ці баги-лаги.
Ага.
Так, дорожка 2500, ого, та там. А скільки ця штука коштувала, не пам'ятаєш?
О, я, чесно кажучи, просто, ну, випадково на неї нажмакав. <laughs> Тому, в принципі, любі друзі, якщо вам цей відеоролик теж сподобався, то обов'язково поставте сюди вподобайдена, а також не забудьте підписатись на наш канал. Ну і всім па-па.
Пока-пока.